Я повертаюся до твого світла і розкриваю груди перед ним, немов перед очима сонця, і вірую, твої благословенні 30 років не стануть жовтим листям, що люди спалюють у восени, і болі геть зникають.
Зриваюсь з ліжка і кидаюся відчиняти, аби мене струснули, неначе електричний струм, твої слова. Я ось уже прийшов. Та їх не чути. Вони пливуть в холодних водах вічності. Ти ж, сину мій, заснув обличчям до зірок.
Що робиш акцент у цих віршах?
Більше на почуття, на якісь такі ніжні моментики, які торкаються душі. І допомагали готуватися мені і бібліотекарі, і батьки, і вчителі.
Не стільки важливо, як переміг, чи друге місце, чи третє, да? Тут всі переможці. І я просто переконаний, що з року в рік кожен молодий громадянин, який під